Супчику. Ми його приготуємо із рисом та сосисками. Цибулю треба нарізати якомога дрібніше, тому що цибуля і чесник просто перетворяться на соус. Тепер додаю оливкову олію і цибулька. У китайській кухні чесник нарізають, а ось у італійській або європейській його завжди розчавлюють. І можна нарізати помідори. Для того, аби очистити томати, зробіть на них хрестоподібний надріз і опустіть їх спочатку у гарячу воду, а потім у холодну. Після цього ви зможете дуже легко зняти шкірку. Такі помідори можна придбати в магазині, а можна ось так зробити власноруч. Все залежить від вашого натхнення. Тепер додаю цілу гілочку ось таку розмарину, прямо закладаю одну ложку томатної пасти, тому що, звичайно, ще помідори не такі, як вони наприкінці літа, і води. І нехай ця суміш тушкується, це і стане основою для нашого супу. І тепер, коли вже проварилися мої цибуля, томати, часник та розкрився розмарин, я вже відчуваю аромат, можна додавати декілька ложок привареного рису. І сосиски, їх буду нарізати. Це такий, можна сказати, дитячий харчо. Спецій особливо немає, томатний смак, рис діти дуже люблять. І чекаю, поки закипає, і можна накривати на стіл. Коли ви підсолюєте суп, де є або сосиски, ковбаски, або сир, або квашена капустка, завжди краще підсолювати наприкінці, коли ви вже точно знаєте, що всі складові розкрили свої смаки. Так і тут скуштували і підсолюємо в кінці. Все, супчик можна діставати. Маленькі шматочки томатів, сосиски, цей дитячий аромат сосисок. Взагалі, мені здається, що всі діти навіть пахнуть сосисками. Ну ось і все. Якщо хочете згадати дитинство або нагодувати своїх малеч, ваша страва вже має бути на столі. Ну ось і все. Бажаю вам гарного настрою, багато любові, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера, як завжди, на кухні Папа.